Детальні розміри їжаків. Тут виходить мале кольцо. Наружній діаметр виходить 7,5. Тут і кольцо, ширина, яку хочете, можете робити приблизно у мене десь 2 см, 2,5. Так, тепер ось ці от полоски, вони йдуть по 15 см. Я робив спочатку, варив, тут і ставив кольцо і варив ось ці бокові, потім більш-менш лінійкою відцентрував, рулеткою точніше, і приварив, тоді приварив до того, і тоді вийшло так, що просто поварив полосу. Так, тепер тут у нас виходить ось це велике кольцо у нас виходить 30 см, ось це мале 13 см, і ось ця трубка центральна теж 13 см. І центральна трубка діаметр виходить 30. Тут, ну, такий наружній 2,5. От. Тут і штирі, ну, приблизно 5 см, як я і говорив в відео. В принципі, тут по цьому все. Тепер тут стойка, як я і говорив, стойка тут 20 на 40. Висота має бути мінімум десь 30 см приблизно, навіть 35, я би сказав. Тепер по оськах. Оська має бути, в мене точніше не має бути, а в мене є так. 21 см і плюс до того там ще десь пару міліметрів воно всередину, тому що тут стойка просверлена і всередину загнано і обварено, то десь приблизно 21,5 має бути. І тут виходить 17,5 сама оська має. Від стойки до, скажімо так, пильника має бути от 4 см. І діаметр, зараз я скажу, діаметр оськи. Ну, то вже ви собі підганяєте, але діаметр оськи десь приблизно десятка, то напевно катанка десятка була. От такі от розміри.